Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні коротеньке відео замінимо, а може й не коротеньке для когось. Замінимо за допомогою гаджета цього нашого оливу в коробці автомат Daewoo Matiz нуль вісім двигун. Значить, входний шланг у нас це все стандартне, вихідний, вхідний. Значить, я там в огляді показував їхній діаметр. Цей вставляємо в щуп, отвір, а цей в нашу ємність. І працюємо. Так, для цього треба нам від'єднати наш воздушний фільтр, корпус з цим воздуховодом. Нагадую, треба зняти клему, від'єднати цю, хомут викрутити і ці два патрубки тут зняти. Ось виходить наш корпус. Збираємо його. Так, і що ми бачимо? Ось у нас щуп автоматичної коробки. От, ось він. Зараз ми його витягнемо і будемо качати сюди оливу. Так, ну що ж, все готово. Підключено. Нагадую, тут ззаді отвори для охолодження не закривати нічим. І ось наша баклажка. Ну що ж, поїхали. О.
Ну і тут менше двох літрів, десь тут двох немає. Значить, для часткової заміни вистачить ось. Десь через тисячу кілометрів я ще, е, ще заміню так само два літри масла, і це буде, я думаю, достатньо. Достатньо. Повний об'єм коробки чотири і сім літра. Матіза автомат. Значить, і зараз будемо заливати нове масло. Так, видно, друзі, різницю. Воно не таке вже дуже і чорне, і не густе. Але ось новеньке наше масло, яке будемо заливати. АТФ-очка. І чому я замінюю масло, друзі? Тому що е, зимою погано е, при холодній машині, холодному оливі е, погано переключаються передачі. Ну, тобто то, при старті, коли не прогріта ще коробка. І почались е, маленькі ривки при перемиканні передач. Ось. І ці симптоми вилічуються заміною масла, ой, оливи, вибачте, ось в автоматичній коробці. Якщо не допомагає, тоді вже треба дивитись інші е, методи шукати. Ну, ремонт коробки. Чи тось, друзі, я перелив нашу оливу, яку я злив. У нас вийшло літр, і тут сімсот п'ятдесят, ну, півтора літра, друзі, злили ми. Беру однакові е, ємності і буду так само заливати літр і половину. Тим самим, друзі, насосом. Що ж, друзі, значить, залив рівень, ще долив пів літра. Мабуть, в мене рівня тут не було раніше, тому і злилось півтора літра, а не два там з чимось. Ну, в общем, я залив приблизно два літра, там два і один, два сто, два і сто грам. Ось. І як перевіряємо е, рівень оливи в коробці, заводимо двигун, від'єднаний ось у нас штекер від воздушного фільтра. Там на панелі вибиває чек, ну нічого страшного, все, двигун працює. І перевіряємо рівень мастила в коробці. Машина вже проїхалась, кілометрів п'ять проїхали. О, і дивимось, що у нас тут. А, бачимо рівень.
Рівень, друзі, в нормі. Все, на цьому заміна наша закінчена. Все збираємо назад, дивимося, щоб не було чека. Пишіть, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться.